Чотири ризики для потерпілих в Д Т П по відшкодуванню шкоди. Перше. Нічого не отримати. Друге. Отримати відшкодування частково. Третє. Отримати відшкодування з порушенням і пропущенням сроків на його виплату. Четверте. Отримати відшкодування, але з порушенням порядку його виплати, тобто частково. Тому якщо своєчасно звернутися за допомогою до наших адвокатів, то можна забрати ці всі ризики і отримати відшкодування в повному обсязі та своєчасно. Якщо ж вам потрібен захист в цивільних, кримінальних чи адміністративних справах по Д Т П, звертайтеся за допомогою до наших адвокатів. А щоб отримувати більше корисної та цікавої інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять або через наш сайт.